Тренувальний полігон з основ безпеки організували у бібліотеці філії номер 11 міської централізованої бібліотечної системи. Для п'ятикласників 27-ї школи пізнавальний захід провели волонтери книгозбірні, теж, до слова, школярі.
Сучасна бібліотека, вона турбується про безпеку дітей у неспокійні часи. В нас з 1 квітня проходить тиждень пожежної безпеки. Не просто я буду навчати дітей, як себе правильно поводити, а будуть навчати наші волонтери. Я думаю, що діти можуть більше зрозуміти дітей.
Дві Юлі та Настя разом з бібліотекарями до повчального уроку ретельно готувалися впродовж місяця. Розробили для малечі спеціальні конкурси та вікторини, важливе запам'ятовували граючись. До прикладу, тривожну валізку збирали на швидкість.
В цій валізі повинні знаходитись продукти харчування та питна вода. А вже ж кожна людина повинна мати з собою документи, картки та готівку. Обов'язково повинна бути аптечка.
Крім того, нагадали присутнім, як діяти, коли лунає сигнал «Тривога всім» та яких правил дотримуватися, аби вберегтися від вогню.
Багато трагедій можна було б уникнути, якби люди дотримувалися правил пожежної безпеки.
Потрібно знати правила, не впадати у паніку, у відчай і розуміти те, що ти повинен допомогти не тільки собі, але й ще й всім оточуючим навколо.
Для мене було дуже великою честю навчати п'ятикласників правилам безпеки, тому що від того, як вони знають ці правила, залежить їхнє життя та здоров'я.
Корисні уроки молодша дітвора засвоїла як двічі по два.
Ми дізналися, що потрібно дзвонити в МНС, коли стався якийсь надзвичайний випадок.
Треба швидко, організовано виходити, не панікувати, завжди бути зібраним.
Як треба все робити, щоб не зашкодити своєму здоров'ю.
Задоволені й педагоги, кажуть, повсякчас співпрацюють з бібліотекою у різних напрямках. Тема безпеки сьогодні неабияк актуальна.
Заходи, які проводяться в бібліотеці, завжди для дітей, от і для нас, вчителів, корисні.
Подібні заходи у бібліотеці філії номер 11 практикуватимуть і надалі.